Продовження ремонту двигуна вже який день. Ну, колінвал шліфанули. Ми другий раз, ми перші там того разу шліфували, зараз R2. Ще є що чистити. Нагари. То вже який день чищу, пару шестернів тільки почистив. Ця була з донорського мотора, двигуна точніше. Чищу зараз ось ці трубки, де штанги. Я вже не знаю, скільки часу. Ну, трохи є. Перше йду таким опилником. Намочується в бензині. Потім сверло то я був зробив, щоб бойлера чистити, там трубка в бойлері є, то вже його і використовую на максимальних оборотах, і виходить чистенько всередині трубка. На камері не покаже. Бо є трохи нагари, не знаю чого. Це вже палець з донорського двигуна. Все чітко. Почистили, люфта нема. Далі ще одна причина була. Ще одну причину здибали. Ось цей многодирочник, многодзюрочник зараз має більше міліметра зазор. Тому потрібно його теж замінювати. Думали, що на цьому насосі, але на старому так само. Все те саме. Бо старий палець, стара шестерня великий люфт має. Щоб до такого стану повичищати шестерні, це дуже довго. Вирішили замінювати поршневу так само повністю. Думали один циліндр. Але це десь браковані кольця попалися. <clears throat> Той кав кольця поршня. Тому що зараз повинно бути видно. От, як крутиться. В поршні пальці крутяться. Через що і видавило кольцо. І не то, що заклинений в шатунові. В шатунові є трошки люфт навіть. Чому так? Ось видно, як кольцо ходить.
То на всіх. Гільзи то виробітки взагалі не мають, але вже будемо міняли повністю гільзи. Чуть-чуть щось там чується, але вже буде це повністю поршнекомплект міняти. Клапана притрем, бо то вже від суботи. Ще бензина є, трохи випаровується, але протрем, ще купили пасту. Це вже повідмивав. Ось в якому стані. Шатуни не мив ще, бо вже мили, як вже поршня перед цей ось. Оцей поршень, що кольцо вилетіло. Ну терлося, терлося і. А, ні, ті шатуни я вже мив, я вже щось відшкрабував поршня. Чогось під середнім було нагар з середнім кольцом, що ледве відшкрабав. Ось в такому стані, бо гази сильно не йшли і нагар, бо збивалося, ми так думаємо, зажигання. І дим йшов в моторі, через що такі нагари. Що потрібно місцями ножиком добре чисто. Паралельно, поки запчастин нема, окультурим може. Трохи крила. Що? Ще з тим диском не рішили, бо не можна знайти таких накладок, щоб з латунними дротиками тими. Прийдеться, певне, що і ці накладки переклепувати на цей диск. Не менший виробіток за купу років мають, як цей за рік. От видно навіть, як згризло. Масло вчасно мінялося. Чому так? Кожен рік мінялося.
Нічого, помалу будемо складали. Ще потрібно ось цю шестерню приводу насоса НШ. У нас два стоїть. На відео не видно такої виробітки. Може, зараз фокусується. Ось. Ось що робиться. Вже не хочемо її ставити, бо щоб не пообламувало зуби. Такі кратери. Вже як робити, то робити вже. Цю то перекинемо на другу сторону, воно на одну сторону вироблено, хоча він не вибивав. Але його міняється на другу сторону і все чітко буде. Потрібно тільки ось цю шестерню, підшипники. Підшипники є. Ще тут є що чистий. Вроді сухий мотор, а всередині нагари. Чого? Працюємо. Довго йде, але нічого не зробиш. Добре, що хоч в теплі. Відкрив собі. Вона короткий рукав. Ось шестерня з донорського двигуна. В такому стані приводимо до такого. Теж довгий процес. Вона от все гарно з пальця до неї почистив шайбу. Ось. Люфта практично немає. І то все час займає. Так, здається, от шайба до неї в такому стані. Теж так відчистиш болтики, все. А тільки всього 3 години вечір. 4, от зараз пів одинадцята, точніше. Ще, може, її докінчу. Все тею щіткою не вдається. Ті дротики моментом повилітали. Остальне в глибині. Шкурка. І пішло. І дотирається.